Хто з українських артистів ніколи не з'явиться в ефірі Люкс ФМ?
Дивись, ніколи не кажи ніколи. Зараз мені важко. Ну, напевно, хтось з тих, хто драпанули десь там і хто себе не дуже добре поводить.
Ну, тобто пісні Потапа ти не поставиш.
Дивись, я не вважаю, що Потап найгірше себе поводить, перебуваючи там за кордоном. Ось
Ну окей, дивися, пісня The Hardkiss звучить.
Хардкіс звучить, да.
Так, хоча здебільшого більшість учасників гурту живуть за кордоном.
Ну, дивися, немає зашквару там такого. Не, я не вважаю за погане, що артисти, коли в них було на це право, виїхали за кордон і сюди не повернулися.
Угу.
Я не вважаю, що це, типу, дуже великий гріх вони взяли на свою душу, да? Тому що є дуже багато людей, які тут сидять в Україні, і в них просто істерики відбуваються, це дуже важко на їхнє ментальне здоров'я відбивається. І я думаю, блін, та краще б у цих людей була це мужики, типу, да? Краще б в них була можливість виїхати. Серед артистів дуже багато людей з тонкою душевною організацією. Їм це важко теж переживати. Да? Я не кажу, що це супер круто, да? Але ну там барабанщик гурту Hardkiss чи там якийсь бас-гітарист, якого ніхто вообще в душе не їбет, блін, хто це такий. Чи він буде сидіти тут, чи він буде сидіти в Барселоні. Це ніяким чином не вплине. Звісно, що такі, типу, там якісь люди, яких впізнають і так далі. Це такі символи, які, якщо вони тут знаходяться, да, це трохи підтримує людей.
Ну окей, ти сказав, що, напевно, не з'являться ті, хто все ж драпанув. А про кого ми можемо сказати?
Слухай, я, якщо чесно,
Хто це, на твою думку?
давай згадаємо, хто драпанув. Ну, Кінзов, він і не був у нас.
Угу.
Хто ще втікав?
Ну, типу, Олег Винник.
Тоже він у нас особливо і не грав ніколи.
Угу.
Ну, не знаю, от Потапа я ще, що би там він не творив, він ще не натворив такої дічі, ось, щоб я сказав, що не буде його пісень у нас в ефірі там через якийсь певний період часу.
Чому Лобода не звучить в ефірі Люкс ФМ?
<gasps> Блін, Лобода. Слухайте, от по Лободі, да, Лободу, мені здається, я би вже от 50 на 50, навіть я би сказав 55% я би її повернув вже, можливо, навіть в український медіапростір. Але от, блін, от воно, знаєш, те дивишся, як вона зараз себе поводить і що вона робить, от вони цих 55% з'являються, але потім, бляха, коли згадуєш оці поїздки до Малахова, ото як вони тут, як вони там починали скиглити і так далі, воно нафіг все, типу, знову перекреслює.
Угу.
Ось, поки не з'явиться чогось такого, що перекреслить все те, що там, напевно, вона тоді наробила, напевно, ще буде цей. Але Лобода одна з тих, хто, напевно, в найближче стоїть до повернення в український медіапростір.